Збройні сили України артилерійським вогнем уразили російський катер неподалік Херсона. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую. Сили оборони Таврійського напрямку вразили російський катер поблизу острова Білогрудий, що розташований між Херсоном та Голою пристанню. Про це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій СУ. Зазначається, що по катеру українські військові поцілили дев'ятого січня з артилерійського озброєння. Який саме катер окупантів було знищено, наразі невідомо. Нагадаємо, миколаївські морські піхотинці знищили тиловий пункт окупантів на Донеччині. За інформацією, аеророзвідка виявила сховище, де терористи-загарбники зберігають матеріально-технічні засоби. Точним влучанням з рапіри наші протитанкісти вразили визначену ворожу ціль. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!